Друзі, я вас ще раз вітаю. Зробимо коротенький відеоогляд зараз по деяким гібридним формам, які вже дозріли або майже дозріли. І так, перша буде на огляді, це форма писанки під назвою Свобода. Ось така вона в цьому році. Може, і не найкращий результат, ну, маємо те, що маємо. Да? Це прививочка минулого року, я вам показую, була така тоненька на плодоношенні, отака вона положена. Отут, де пішов пай, вона вже розвинулася. І що хочу сказати про цю гібридну форму. Тобто, основна перевага, що форма має надранній термін дозрівання. Була ще там висіла одна грона, ну там з другої рукав йде на другу сторону, і там теж була грона. То там гронка була зірвана до 24 липня. Тобто була в моїй сім'ї вже якби <laughs> продегустована. Тобто, чим ця форма цікава? Ну, надрання, жовтий такий, в принципі, привабливий колір і приємний мускат. М'якоть тут хрумка. Насчет ягодки, ну вона не крупна, така десь, ну, грам 8 десь може максимум. Але що це надранній термін, о, ну, можливо, в когось будуть і кращі результати, побачимо, що вона видасть на той рік. О, ну, по цьому році так. Якщо порівняти із красавчиком писанки, то красавчик він в пізніший термін, він ще не зрілий, а от Свобода вже дозріла, визрівша. Тобто для любителів раннього такої мускатного, то можете придивитися. Показую. <coughs> Вибачте, <coughs> косточка коричнева, мускат такий сильний сахар, що аж закашлявся. О, і хрумка. Ну, цікава форма. На той рік, будемо сподіватися, буде кращий результат. Друзі, ще я хочу показати вам одну таку цікаву форму винограда. Вона не нова вже форма, але ж вона вже мною випробувана і мені є за неї що сказати. Значить, на ваших очах гібридна форма Калугіна Віктора під назвою Енергодар. Тобто, ну, в цьому році маю одну єдину грону. По причині попередньому ролику <laughs> я все вам сказав. Да. Тобто, це прививочка, до речі, зроблена на Анюту, все встановлено, лози пішли, о, а тут зацепилася одна гронка. Особисто мені ця гібридна форма дуже, друзі, сподобалася. І зараз я Якби вам постараюся об'яснити, по яким критеріям. Дивіться, по-перше, форма має ранній термін дозрівання. Тобто вона йде в одні сроки з подарком Несвітаєва. Подарок Несвітає, напевно, в багатьох росте, ну, примерно так. Да. Але ж вона трішки виіграє по кольору, тобто в неї колір більш привабливіший. Да. Які переваги цієї форми? Тобто форма врожайна, форма ніколи не тріщала на моїй виноградній ділянці. Форма дуже набирає бистро цукор. Тобто цукор набирає бистріше, чим вона краситься. От багато форм красяться, а ще цукор не набирають. Тобто, а Енергодара така, в неї таке є свойство, таке, що він ще якби не зафарбувався, але ж він вже набирає цукор. Да? От в цьому стані він ще якби візуально не повністю достиг, але вже цукор у нього дуже такий, ну, відчувається, вже сладкий виноград. Тобто, як для ринка, без проблем. Да? Тобто, якщо ви хочете такий занадто солодкий виноград, хай ще повисить. О. Автор заявляв тут мускат. Ну, на основному урожаї в мене муската не було, але ж на пасинкових гронах мускат завжди легенький відчувався. Тобто я на ньому завжди собирав два урожаї. І основний, і по осені якби пасинковий врожай. Із таких з особистих спостережень, що я можу сказати, що він видає грони дуже такі длінні, більше 40 см може бути, то що я робив? Я їх завжди укорачував. Тобто робив такі 25-28 см в длині, тоді форма завжди була з надраннім терміном, ну, швидше, тобто вона виходила на ринок. Це, так я вже говорю, для тих, хто якби торгує ягодою. Тобто форма чудова, ягодку так, ну, дивіться, яка ягодка є в цьому році, така цікава. О, форма, ну, до 15 грам вона надуває ягодку, тобто риночна, і як для ринка цікава, ну, так і для особистого якби споживання. І так, форма Енергодар, я вважаю, що варта уваги. Давайте я зірву гронку, ну, ягодку вам покажу, ну, на ладоні. Отака вона. Тобто вона має хрумку таку м'якоть і з таким високим цукронакопиченням. Да. Даже в такому ну, в недозрілому, такому геть такому якби стані, вона вже солодка. Це мало форм має таку властивість, а от Енергодар цією властивістю якби обладає.
Так, ідемо до слідуючої гібридної форми. Ну да, солодка. Тобто ви бачите, що вона геть така вона вся, ну, і соковита нібито, ну і хрумка. І вже солодка. Хоча вона ще не зріла. Як ви бачите, косточка ще вона не коричнева, але ж вона, ну, але вона солодка. Друзі, зараз я вам покажу дві форми, які зроблені на одному кустику. В минулому році були зроблені прививки. Перша форма — це первоцвітний, селекціонер Кривуля Сергій Іванович. А друга форма Ліверпуль. О, отака вона на вигляд. Ну, така гарна форма. Автор Олійник Олександр Сергійович. Да? Давайте про першоцвітний. Ну, чим ця форма, ну, для мене була як цікаво, що я її прививав. Тут Кривуля заявляв, що форма буде якби така з надраннім терміном, тобто 90-95 днів він давав характеристики цієї форми. О, ну, можливо, враховуючи те, що були приморозки, да, і що ви бачите, оце, тут, до речі, йшов пагін, ви бачите, я його зрізав і пішла якби пасинкова така грона, і вона вже, в принципі, дозріла, визрівша, да, ну, да, тут нема, в принципі, на що дивитися зараз, але побачимо, що вона на той рік, якщо вона дійсно заявить такі надранні свої терміни, то вона буде цікава. І так, форма первоцвітний, автор заявляв тут легенький мускат. Я вам зараз ось зірву, покажу, яка вона, ця форма на ладоні. Отака ягодка. По мускату. Ні, мускат я не відчуваю. Поки що, може вона ще. Цукор є, смак непоганий, шкірка сідаєма, така і м'ясисто така, водяниста така м'якіть. Ну, мускатика поки немає. Да, можливо, це в цьому році. Ну, будемо спостерігати і надалі. І так, форма первоцвітний, автор Кривуля. А друга форма, друзі, якщо чесно, я ось, бачите, ножниці підійшов знімати, а тут птичка дуже сильно побила. Тут грона була, процентів 30 було зрізано. Тут взагалі, вроді б, то, як бачите, грони нема. Сильно побила птичка. І ця форма, гібридна форма, називається Ліверпуль. Автор Олійник Олександр Сергійович, ну, гарна ягода, така пальчикова ми бачимо. І, до речі, що цікаво, що ця форма дозріла на рівні із свободою. Тобто форма має доволі такий гарний термін, надранній термін, я вважаю. Вона вже повністю стигла. О, ягодка так ну, 10-12 грам. Даже і лозичка на визрівання вже йде. Ну, якби, ну, покажу вам на ладоні. Воно. Отакі ягодки. Друзі, вони такі не крупні, але ж дуже гарний термін. О. Смак тут гармонійний. Зараз я скуштую. Така легенька з подхрустом. Шкурка не відчувається, дуже солодка. Солодкий виноград, гармонійного смаку, ну непоганий. О. Здивував термін дозрівання. Тобто термін виходить як на дуже ранній. І так, форма називається Ліверпуль. Ну, мене вона вразила в цьому році, якщо чесно. В моїх умовах показала гарний результат. Друзі, і наостанок ще покажу вам одну форму. Вона вже теж вам всім відома, ця форма. О. Врожай, <laughs> звісно, буде дуже скромний, але ж маємо, як я говорив, те, що маємо в цьому році. І так, на ваших очах форма Кузміч. Це селекція Калугіна. Мав я на своєму винограднику дві прививки. Одна прививка після хвилі цих приморозків не відновилася, тобто вона загинула. А друга прививка, бачимо, тут, тобто, ну, воно тут було, все розпускалося, просто воно висихало, тобто не восстановилося. І єдине, що я просто хочу показати, як я кусик сформував. Да? Дивіться, розпустилося дві бруньки. Ось одна брунечка пішла і втора брунечка. Ну тут, де втора брунечка, пішла, дві почки вскрилися. Основна і заміщаюча. Фактично вийшло три пагона. Да? О, із цих трьох пагонів, друзі, дивіться, я тут і пасинки не убирав, нічого. І от по факту, от якщо так подивитися, воно пішло на свисання, я трішки його туди, сюди, да. І дивіться, скільки. 1, 2, 3, 4, ось 5, 6, 7, 8, воно там воно 9, 10 на ту сторону пішло, 10, тобто 11, 12, да, ну тут ось 13, 14 пагонів, 14 пагонів, я навіть вважав перед цим десь і 15, один якийсь прорахувався, ну не важно. 14-15 пагонів вийшло із цих трьох бруньок. Лози получилися не жируючі. Ось даже оця лозинка може піде і на плодоношення, вона така десь міліметрів 8. Якраз те, що треба, вона трішки під уклоном іде. Ось я її ложив. О. Так що, ну, якби отак я виходив із положення, це як один як із варіантів, да, один як приклад, як вам показую, як я кустики формував. А тепер <laughs> давайте про цього ж Кузьміча. Дуже красива форма, якщо чесно. Да. Вона і красива, і смачна. Отаку він має ягодку. Да. Давайте я цю гарну ягодку дьорну, вам положу на ладонь. О. Ну, теж він вже зрілий. Ще я розкушу його. Розкусив неправильно. Вибачте. Дуже смачна форма, увлекся. <laughs> Все з'їв. Ну, до чого я веду, що форма по смаковим якостям дуже цікава. В неї така тоненька шкірка, приятна гармонія. Там нібито і відчувався в мене в минулому році мускат. Ну, якщо він відчувався, то він такий легенький-легенький. Тобто мускат должен или бути, или не бути. Да, то таке. Але ж таке смак у нього дуже-дуже цікавий. Да. Форма, ну, в моїх умовах вона явно що не показала, тому що вона вимерзла. Добре, що в мене хоч одна прививка уціліла. А, тут ще ось усики бачимо. Ще, тобто, ну, на пасин, це пасинкові грони. Та й тут, виходить, непонятно з якої це бруньки, але ж форма, як підтвердила свій ранній термін, о, гарна, смачна. Ну, вона не така вже нова, але ж в кого нема, друзі, можете її сміло заводити. Дуже-дуже така гарна позиція, друзі. У багатьох виноградарів там ви можете побачити доволі такі кращі результати. В мене, на жаль, в цьому році результатів по ягоді ну, немає. Да. Ну, а форма Я вже так вже показую, бо що на винограднику в колекції вона лишилася, вона вистояла, тобто лози нормальні, приріст нормальний, так що будемо сподіватися, що на той рік вже видамо вам. Дивіться, яка це от ягода. З цими приморозками якісь форми видають такі якісь аномальні такі ягоди. То Енергодар там така ягода, яка цікава, то ми бачимо на Кузьмічу. Якісь такі, ви бачите, якісь явища такі цікаві происходять. І так, форма Кузьміч, я вважаю, дуже гарна форма. Напевно, що може я навіть візьму череночок і укоріню, і висадю її на власні коріння, тому що форма дійсно варта уваги. І так, друзі, на цьому такий коротенький відеоогляд будемо закінчувати. Але хочу сказати друге. Завтра я вам покажу таку цікаву форму. Це форма Калугіна, морозостійка з таким дуже гарним смаком, яка мене теж дуже вразила. Це в цьому році перше сигнальне плодоношення прививочки. Тобто була одна там єдина почечка, я її в минулому році привив і вона заплодоносила. Ну, дуже цікаво, цікаво. Так що, друзі, підписуйтеся <laughs> і завтра я вам покажу дещо цікаве. На мій погляд, дуже цікаве. Все, друзі, до зустрічі. Кузьміч.